Про все це предметно говоримо із гостями нашої студії Максим Несвітайлов, Дмитро Васильєв. Отже, панове, тут дуже активізувалися західні медіа, які на випередки фактично друкують ті чи інші плани, які стосуються врегулювання ситуації в Україні. Ми побачили матеріал від Wall Street Journal, ми побачили від видання The Guardian. І ви, пане Максиме, сказали, що нічого нового, але The Guardian таки написала нове, так би мовити, пропозиції від Російської Федерації. Йдеться не тільки про передачу їм Донецької, Луганської, Запорізької і Херсонської областей, які вже включені в їхню конституцію. Тут для нас немає нічого нового. Немає нічого нового, що стосується нашого нейтралітету, немає нічого нового стосовно того, як ми маємо себе поводити із нашими союзниками. Але є нове стосовно виплати репарацій Донбасу українцями, нашою державою. Ну і новий текст, контекст чи його відсутність, немає ніяких пунктів стосовно російської мови. Що це все може означати? Зараз Російська Федерація в силу приходу нового президента намагається просити більше, через ЗМІ зливати якісь свої побажання, ну і в результаті виходити на щось середнє.
Так, розпочну тоді з публікації плану The Wall Street Journal, тому що дійсно я коли читав, я, знаєте, зловив Кучма момент такий, це ж було вже, тому що це фактично передача тих пунктів, про які Джей Ді Венс ще там пару місяців тому говорив, але дуже важливо пам'ятати в контексті Дональда Трампа, що це не людина будь-яких планів абсолютно. Багато таких моментів було за часів його попереднього президентства, і навіть тоді, коли у нього були оці важелі його стримування, він не мав такого впливу на республіканську партію, на Конгрес, і його адміністрація складалась багато в чому з людей, які не виражали йому 100% лояльність. Навіть його віце-президент Майк Пенс був досить такою урівноваженою і людиною зовсім іншого плану, ніж Дональд Трамп. Навіть тоді він планів не дотримувався. От, люблю згадувати цей приклад, але Північна Корея. Вони їхали з планом, у них була стратегія, зустрілись з Кім Чен Іном. Кім Чен Ин каже: не подобається мені, Дональд Фредович, ви проводите навчання військові з Південною Кореєю, і Трамп такий: не будемо проводити. І вся команда в шоці, Південна Корея в шоці, всі в шоці. От Трамп це вирішив тут і зараз, тому що якось йому Кім Чен Ин зміг продати необхідність відмовитись від цієї історії. Тому Трамп і плани – це дуже умовна історія. З приводу Російської Федерації, мені здається, що ними зараз керує запаморочення від успіху.
Вони проводять успішні.
Але ж офіційно Путіна, перепрошую, Трампа не привітав Путін. І вони це зробили так опосередковано, якось дуже м'яко. Можливо, вони займають так само вичікувальну позицію якусь.
От я якраз до цього і підвожу, що вони зараз намагаються протягнути, відкласти момент потенційних переговорів на якомога довше, тому що те, що сказав сам Пєсков, що от в січні і подивимось, про що можна буде говорити. А вони зараз знаходяться в сильній позиції. Це потрібно визнати, тому що вони наступають по всій лінії фронту, вони мають серйозні успіхи. Путін зміг суб'єктуватись на міжнародній арені за останній час і з візитом в Монголію, і з тим, що зміг провести саміт БРІКС, туди, крім лідерів різних світових країн, ще й Гутерреша притягнути. Це все вони розцінюють як величезний успіх, і оце запаморочення від цього успіху може зіграти нам на користь, тому що вони, коли занадто вірять в себе, от як на початку 22-го року, вони припускаються значних фундаментальних помилок. І от зараз Трамп може десь зробити перші кроки задля того, щоб спробувати цю систему врегулювати, принаймні в тому, от навіть по такому сценарію приблизному, Росія відмовиться, тому що вони вбачають, що вони перебувають в позиції сили, їм немає сенсу домовлятися, зупинятись, якщо вони можуть піти далі. Вони закидують якомога більше різних нереалістичних сценаріїв, як це може бути, вже білоруські якісь домовленості витягли, які там обговорювались в перші дні повномасштабного вторгнення і так далі, щоб максимально це все відкласти. І тут питання в тому, чи не увірветься у Трампа терпець, чи він не сприйме такі історії як особисту образу. Я дуже сподіваюся, що увірветься і він сприйме.
Так. Ми тут поставимо три крапочки. Дмитре, а як думаєте ви, на якому полі зараз гратиме Російська Федерація і чи справді ім'я нового очільника Білого дому настільки важливе і принципове в контексті врегулювання війни в Україні для Путіна зараз, чи ні?
Ну, звісно, що принципово, тому що від того, хто буде президентом Сполучених Штатів Америки, залежить, яким чином Росія, Російська Федерація зможе вести цю війну. Або не зможе вести цю війну.
Але так чи інакше, найближчих 2 місяці вони все одно будуть наступати на фронті, ні?
Вони тепер знають, з ким вони будуть мати справу наступні 4 роки, тому вони будуть коригувати свої дії. Це точно. Їм прийдеться зважати на те, що дійсно Дональд Трамп може мати якусь свою позицію. Вони будуть намагатися зрозуміти, в чому ця позиція заключається. Вони будуть намагатися до його інаугурації зробити набагато більше проривів на самому фронті. Але ну, бути дуже обережним. От я проаналізував там ключові заяви там інформаційних крикунів Російської Федерації в день виборів в Сполучених Штатах Америки. Було помітно, що вони майже не приділяли увагу, хто обирається.
Вони дуже мало говорили про самі вибори, вони мало оцінювали результати виборів. Вони просто давали якийсь голий фактаж і намагалися набагато більше сконцентруватися на внутрішніх російських проблемах або на масовому оповіщенню про повітряну тривогу на території України, як вони говорять. Да? Тобто у них було дуже мало про Америку. Вони реально бояться наступних подальших дій політики Дональда Трампа. Вони думають, вони обмірковують. Тому для них принципово важливо, хто буде в Білому домі. І вони зараз намагаються зрозуміти, як взагалі вибудовувати своє спілкування з Дональдом Трампом. Ну, не випадково Путін постіснявся якось напряму привітати Дональда Трампа з обранням на президента.
Але ж Путін так само говорить про те, що Сполучені Штати Америки – це їхній ворог, вони там воюють із країнами НАТО на території нашої держави. Ну і якби було б дуже дивно, якби насправді Путін напряму дзвонив Трампу і вітав. Ну, не знаю, якби це сприймалося там в російському суспільстві.
Ну, можливо, це і відбулось насправді. Це ж інформація про те, що вони спілкувались неодноразово вже після того, як каденція Трампа завершилась з Путіним особисто. Тому цілком імовірно, що неофіційно ця розмова і могла відбутись. З тим же Ілоном Маском Путін спілкувався неодноразово, і не тільки Путін, багато різних представників російського естаблішменту.
Про Орбана давайте не забувати.
Про Орбана не будемо забувати. Тобто є, навіть якщо не було цієї розмови, є ким передати смс-очку, умовно кажучи.
Так, у нас тут два поля.
Ви знаєте, я абсолютно переконаний, що Путін Трампу перезвонив. От я переконаний, що у них є можливість, щоб один хтось звякнув з Москви, а хтось інший підніс цю телефонну слухавку на іншому континенті Трампу. От у мене є абсолютно переконаність, що вони поспілкувалися. Ми не знаємо, да, немає публічної інформації, але те, що у них комунікація пряма існує, я в цьому переконаний.
До речі, говорила з вашими колегами, і є думка про те, що якраз таки в цій комунікації Трамп зацікавлений завершити саме війну в Україні, Путіну це не потрібно, і тому якраз би Трамп дзвонив перший Путіну. Як ви ставитесь до такого?
Ні, Трамп не та людина, яка буде перша дзвонити. Он альфа-самець.
Тим більше у нього свято, да.
Он альфа-самець, його треба привітати.
Да.
Він сьогодні лідер всього світу, це країна номер один, це президент номер один.
Да.
Тому, слухайте, він буде чекати,
На свій день народження ти не телефонуєш комусь, щоб тебе привітали. Да?
він буде чекати, а хто не перезвонить, а хто не привітає.
Угу.
Буде складати список?
І буде складати чорний список.
Тому що там же ж Політико вже написали, що є список ворогів, з якими Трамп хоче помститись.
Та, тому наперебій Макрон дуже швидко одним з перших взагалі привітав із таких західно, коли ще прям, ну, от на тоненького було плюс-мінус зрозуміло, але ще не точно, що Трамп в цих виборах переміг, і він прям виступив з привітанням.
І багато хто поспішив, тому що вони Трампа, ну, плюс-мінус розуміють уже, виходячи з його каденції.
Ні, чому поспішив? Вони мали результати, вони прозвонили і правильно зробили.
Ні, ну да, ну вони спішили не в тому плані, що це погано, але вони швидко це так.
Краще закласти найкращі умови для майбутнього, фундаментальні умови для майбутньої співпраці.
Та, щоб не потрапити в список.
Загалом, якщо говорити про майбутнє Європи, наскільки воно сильно залежить від рішень Дональда Трампа, чи можемо ми прогнозувати, до прикладу, нову торговельну війну? Ну, тому що Дональд Трамп говорив про те, що збирається вводити мита на європейські товари. Чи можна говорити про те, що Дональд Трамп хоче максимально залишити війну в Україні саме Європі, щоб вона її якомога більше фінансувала? Пане Максиме.
Я думаю, що на Європу вплине колосально, але один із позитивних моментів – це Марк Рютте, другий позитивний момент – це Урсула фон дер Ляєн, і ще два – це Макрон і пані Джорджа Мелоні, яка, мені здається, Трампу дуже сподобається, вони знайдуть спільну мову. Але по порядку підемо. Це вплине на Європу. Я переконаний, що Олаф Шольц десь лежить там в передінсультному стані, ще й враховуючи, що у нього внутрішньополітичні проблеми великі, коаліція розпалась, а тут ще й Трамп, і він, я переконаний, точно не знає, що робити в цій ситуації. Однозначно, вже виходячи із заяв Марка Рютте, який є основним дипломатом НАТО, мова про значне збільшення фінансування альянсу з боку Європи, вона буде йти, і Європі буде не відкрутитись від цього, це 100%. І в першу чергу тягар впаде на Німеччину, тому що розмови про те, що німці не доплачують, це дуже активні розмови. Третя економіка світу. Ну, дійсно, вони прям дуже сильно нехтували своїми безпековими обов'язками і всередині країни. Там у них величезна проблема з 8 недоукомплектованих бригад Бундесверу. Там проблема колосальна всередині Німеччини з обороноздатністю і з їхнім вкладом в НАТО в тому числі. Тому вони будуть ворушитись на оборонку, зараз будуть на перебій вкладатись кошти, і Європа, щоб не потрапити під певні мита Сполучених Штатів Америки, буде активніше із Штатами працювати по Китаю. От що я переконаний, що мита по Китаю вони вже розпочались, а з приходом Трампа їх рівень буде збільшуватись просто колосально, що давайте разом краще їх бити, але нас, будь ласка, не трогайте.
Так, зрозуміло, зафіксували буквально півтори хвилинки, пане Дмитре.
Та мені нема що додати.
<laughs> Тобто ви погоджуєтеся з тим, що Європа зараз буде активізуватися і думати, як вона буде жити, якщо Трамп буде приймати якісь кардинальні рішення?
Вона вже активізувалася, вона вже думає, як жити. Ми вже мали заяву Урсули фон дер Ляєн, яка сказала про те, що у нас будуть гармонійні відносини з Сполученими Штатами Америки, ну і так далі по
Угу.
Чи знає про це Трамп, мені цікаво, що будуть ці відносини гармонійними?
списку. Ну, я думаю, що йому про це розказали. Я думаю, що це дуже важливо. Але Трамп збирає інформацію, а далі він буде вже висувати якісь свої пропозиції для угоди. Да? Точно будуть економічні війни, точно буде, ну, якісь заяви, які будуть лякати І європейських лідерів, і країн Європейського Союзу, лідерів країн Європейського Союзу. Точно будуть заяви, які будуть лякати всіх нас і президента України. Не, ну це ж в стилі Трампа, він такий. Але треба розуміти, що якщо він такий, то треба, ну, з ним вести дуже подібну комунікацію. До речі, мені здається, що по ну, певним психологічним аспектам і певним таким от рисам характеру у Трампа і у нашого президента Зеленського, ну, є певні подібності. Це два таких різких пацана, знаєте. Ну, вони різні по віку, але от вони дуже різкі, да? І у них ну, такі характерні вольові рішення інколи, які бувають несистемними. В цьому сенсі, мені здається, що у них так я резюмую.
Фіналізуйте, будь ласка, мусимо завершувати.
В цьому сенсі, мені здається, у них може вийти дуже непогана комунікація, тому що вони на певному рівні підсвідомо один одного дуже класно можуть розуміти.